Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки і розглядаємо антени. Сьогодні наша задача зрозуміти, як же побудована і як працює антена КГ. Літери К і Г в цій абревіатурі розшифровуються: К – кратна, Г – горизонтальна. Іншими словами, така антена ще називається антена кратних хвиль. За визначенням, це антена, яка зберігає працездатність на кількох кратних довжинах хвиль. Наприклад, антена розрахована на довжину хвилі 80 метрів, зберігає працездатність і на 40, і на 20 метрах. Це досягається в антені КГ за рахунок особливого способу живлення вібраторів. Ще раз повторю, антена КГ – це антенна система, що складається з декількох горизонтальних вібраторів, які працюють синфазно, і антена зберігає працездатність на кількох кратних частотах або кратних довжинах хвиль. Ви вже знаєте, що в залежності від того, яка відстань між кількома симетричними вібраторами повинна бути, щоб забезпечити синфазне живлення вібраторів. В антені СГ ми розглянули систему, в якій відстань між рядами вібраторів лямбда на 2, і застосовували зміну фази за допомогою переключення лінії живлення. Це було в антені СГ. В антені КГ синфазність живлення досягається не зміною фази за рахунок переключення лінії живлення, а живленням в центральній точці з'єднувальної лінії. Розглянемо систему з чотирьох симетричних вібраторів. От у нас два вібратора і два вібратора. Всього 4. Так от, синфазність живлення може бути забезпечена, якщо з'єднати ці вібратори лінією живлення без зміни полярності напряму, а з'єднання між одною лінією живлення і іншою забезпечити в центральних точках. Тобто ми беремо центральну точку одної лінії живлення і з'єднуємо з центральною точкою іншої. І таким чином синфазність живлення вібраторів буде забезпечена на будь-якій частоті. Чому? Тому що Підключившись знову-таки до центральної точки з'єднання лінії живлення, ми забезпечимо однаковий зсув фаз при розповсюдженні енергії до першої групи, при розповсюдженні енергії до другої групи і при збудженні роботи вібраторів в кожній групі. Таким чином, незалежно від довжини хвилі забезпечується синфазне живлення всіх вібраторів. Це проста антенна система з 4 вібраторів. Але легко можна розмістити в цій же площині, в вертикальній, ще 4 вібратори симетричних і з'єднати їх синфазно, подавши живлення в центральній точці. Потім це вже буде група з 8 вібраторів, а потім таку ж групу розмістити в цій же вертикальній площині ще з 8 і таким же способом з'єднати їх синфазно. І таким чином забезпечимо синфазність живлення на будь-якій частоті. Залишається тільки забезпечити, щоб вхідний опір вібратора на частоті роботи був активний. Ця умова зберігається тоді, коли довжина вібратора кратна половині довжини хвилі, довжині лямбда на 2. Таким чином, на всіх частотах, де довжина вібраторів буде кратна лямбда на 2 і вхідний опір буде активний, ця антенна система забезпечить синфазну роботу всіх вібраторів. Антена КГ проста за виконанням і забезпечує можливість збереження синфазного випромінювання всіх вібраторів системи в широкому діапазоні частот і на кількох кратних частотах. Тому ця антенна система вигідна для радіостанцій, які повинні забезпечити працездатність на кількох діапазонах частот, на кількох робочих частотах, відповідно оптимальних в залежності від стану іоносфери, від часу доби, від активності сонця і так далі. І ми маємо універсальну антенну, яка зможе забезпечити працездатність при різних умовах. Це особливості антени КГ, антена кратних хвиль, кратна горизонтальна, КГ. Так вона позначається в довідниках для роботи з радіостанціями. Ще раз повторимо, антена КГ, кратна горизонтальна, це антена кратних хвиль. Тобто синфазна антенна система, в якій Синфазність роботи вібраторів зберігається на кількох кратних частотах. Довжина вібраторів повинна бути кратна лямбда на 2. В цьому випадку вхідний опір буде активний за характером. Ну і синфазність живлення при такому включенні, яке ми тут показали, зберігається при зміні частоти живлення за рахунок підключення з'єднання лінії живлення до центральної точки лінії розподілу енергії. І таким чином знаходиться завжди одна центральна точка. При подачі живлення в цю точку зберігається синфазність живлення всіх антен, що входять в цю систему. Ми розглянули антенну КГ, кратна горизонтальна.